Готуватися віддати життя. Роздуми над Словом Божим на понеділок дев'ятнадцятого звичайного тижня. Рік другий. Того часу, коли Ісус з учнями зібралися в Галілеї, Він сказав їм: «Син людський буде виданий у руки людям, і вони його вб'ють, але третього дня Він воскресне». І учні дуже засмутилися. Коли вони прибули в Капернаум, наблизилися збирачі дидрахм до Петра і запитали: «А ваш учитель заплатить дидрахму?» Він відповідає: «Так». А коли увійшли у дім, випередив його Ісус і каже: «Як тобі здається, Симоне, з кого земні царі беруть данину чи податок? Зі своїх синів чи з чужих?» Коли той відповів: «Із чужих», то Ісус сказав йому: «Отже, сини вільні. Але щоб ми не спокусили їх, піди до моря, закинь вудку, візьми першу зловлену рибу і, відкривши її рота, знайдеш статир. Візьми його і дай їм за мене та за себе». Щоразу, коли Ісус говорить про свою смерть, Він завжди згадує і про своє воскресіння. Чому ж від цього слова так тяжко зажурилися учні? Якщо взяти дослівний переклад тексту з грецької мови, то слова «буде виданий у руки людям» рівноцінно можна перекласти як «готується» або «має намір бути виданим у руки людям». З цього можемо побачити, що Ісус не чекав якогось сліпого фатуму, незнаної долі, а готував себе до цього, мав намір віддати своє життя. Коли той, на кого покладаєш усю свою надію, раптом стверджує, що має намір віддати себе в руки інших, віддати своє життя, померти, тоді не дивно, що можна впасти у відчай. Наступна подія, яка стається одразу після цих слів, це ситуація в Капернаумі зі збирачами податку на храм. Кожен дорослий чоловік мав обов'язок платити дидрахму, дві драхми, як податок на Єрусалимський храм. Припис про це знаходимо в книзі «Вихід» у тридцятому розділі. Господь сказав Мойсеєві: «Як робитимете перепис синів Ізраїля, тих, що мають бути перелічені, Нехай кожен при переписі дасть Господові викуп за свою душу, щоб не нагрянуло на них якесь лихо, як перелічуватимуть їх. Ось що мають давати всі ті, що переходять до переглянених уже. Пів шекля, по шеклю святині в двадцять герів, пів шекля як податок для Господа. Кожен, хто переходить у число записаних від двадцяти років і вище, має скласти податок Господові. Ані багатий не даватиме більше, ані вбогий менше, як пів шекля на податок Господові за викуп душ своїх. Ти візьмеш від синів Ізраїля викупні гроші і призначиш їх на службу в наметі зборів, щоб вони були пригадкою для синів Ізраїля перед Господом за викуп ваших душ. Цей припис аж тричі згадує, за що має бути викуп – за викуп ваших душ. Ісусові насправді не було чого викупляти. Він цілковито й до кінця належав своєму Отцеві, був його сином. Немає нічого, що могло б стати між ним та Отцем Небесним. Тож він показує, що той, хто має такі відносини з Богом, стає вільним від будь-якого закону чи припису. Він уже в усьому належить Богові, і закон любові кличе його жити згідно з Божою волею, навіть якщо треба віддати життя. А які мої відносини з Богом? Чого я прагну більше? Відкупитися від Нього молитвою? Чи втрачати з Ним час на молитві, тому що люблю? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.